Вправа номер 729. Чи існують такі значення x і y, при яких дорівнює нулю значення многочлена? Перше. Х квадрат плюс 4y квадрат плюс 2х мінус 4y плюс 2. Так, давайте подивимося. Може, ми можемо знайти повний квадрат. Дивіться, х квадрат плюс 2х. Щоб був у нас повний квадрат, щоб виділити повний квадрат, нам не вистачає плюс одиниці. Дивіться, це в нас подвійний добуток. 2 помножити на х помножити на одиницю. Давайте заберемо одиницю у двійки, тобто ми перепишемо двійку як 1 плюс 1. Давайте зробимо х квадрат плюс 4y квадрат плюс 2х мінус 4y плюс 1 та плюс 1. Тепер візьмемо х квадрат, 2х та 1 та перетворимо його у квадрат суми. Це буде х плюс 1 в квадраті. Що у нас залишилося? 4y квадрат мінус 4y та плюс одиниця. Дивіться, 4y квадрат – це 2y. Одиниця – це одиниця в квадраті. Тобто цей тричлен ми можемо згорнути у квадрат різниці 2y мінус 1 в квадраті. Перевіряємо подвійний добуток. 2 помножити на 2y – 4y. Тобто результат – це х плюс 1 в квадраті плюс 2y мінус 1 в квадраті. Дорівнює. Значення цього многочлена має дорівнювати нулю. Це можливо тоді і тільки тоді, коли кожний з доданків дорівнює нулю. Так як у нас сума і кожний з доданків у нас додатній. Так? Це все одне, щоб у нас було 1 плюс 2, або 3 плюс 4, так? Або 0 плюс 0. Тобто ми можемо отримати 0, коли всі доданки додатні. Тоді і тільки тоді, коли кожний з доданків у нас дорівнює 0. Тобто, коли х плюс 1 дорівнює 0 та 2y мінус 1 дорівнює 0. Коли х дорівнює мінус 1, а 2y дорівнює 1, тобто y дорівнює 1 друга. Відповідь. Цей многочлен перетворюється в 0, коли х дорівнює мінус 1, а y дорівнює 1 другій. Номер 2. 9х квадраті плюс y квадраті мінус 12х плюс 8y плюс 21.
Так, давайте дивитися. Маємо 9х квадрат. Це 3х піднесене до квадрату. Далі подвійний добуток мінус 12х. Перепишемо, розпишемо цей подвійний добуток. Це в нас буде 2 помножити на 3х, 6х, а в нас 12х, та помножити на 2. Тобто другий вираз – це у нас 2. Давайте додамо його квадрат, 2 в квадраті, та віднімемо, щоб нічого не поміняти. Далі переписуємо те, що в нас залишилося. Плюс y квадрат, плюс 8y та плюс 21. Дорівнює. Перший тричлен можемо згорнути у квадрат різниці 3х мінус 2 в квадраті. Тут маємо, переписуємо. Давайте спочатку напишемо y та плюс 8y. Y квадрат плюс 8y, а тут зведемо подібні доданки 21 мінус 4. Дорівнює. Дивіться, у нас уже є перший квадрат 3х мінус 2 в квадраті. Давайте з іншого тричлена виділимо повний квадрат. Запишемо y в квадраті. Розпишемо тепер подвійний добуток. 2 помножити на y, помножити. Дивіться, у нас 8y. Тобто другий вираз – це 4. Зробимо, додамо 4 в квадраті та віднімемо 4 в квадраті. Та у нас ще залишається плюс 17. Так, маємо цей тричлен ми можемо згорнути у повний квадрат. Це в нас буде, переписуємо 3х мінус 2 в квадраті плюс квадрат суми y плюс 4 в квадраті. А тепер 4 в квадраті 16, мінус 16 плюс 17 – це у нас буде плюс 1. Тобто, якими б не були значення х та y, значення цього виразу не може дорівнювати нулю. Дивіться, цей вираз завжди додатній. Тобто найменшим його значенням може бути 0, коли 3х мінус 2 дорівнює 0. Цей вираз, який піднесений до квадрата, також додатній. Його найменшим значенням також є 0. Та в нас завжди буде плюс 1. Тобто, і у нас ще й сума. Тобто, значення x і y, при яких це значення многочлена дорівнює 0, не існують.
Значення змінних а і b є такими, що а плюс b дорівнює 7, а добуток а та b дорівнює 2. Потрібно знайти значення виразу а квадрат плюс b квадрат. Дивіться, а квадрат плюс b квадрат ми можемо знайти, коли використовуємо формулу скороченого множення квадрату суми. Тобто, якщо ми запишемо а плюс b в квадраті, використаємо формулу скороченого множення, це у нас буде а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Дивіться, можна переставити місцями b квадрат та 2аб та перепишемо а квадрат плюс b квадрат плюс 2аб. Тобто а квадрат плюс b квадрат це буде дорівнювати. Дивіться, перенесемо 2аб в ліву частину, це в нас буде дорівнювати а плюс b піднесене до квадрату та мінус 2аб. Ми знаємо, чому дорівнює а плюс b. А плюс b – це у нас 7, тобто маємо 7 у квадраті. Мінус 2 помножене на АБ – це на 2. Тобто маємо 49 мінус 4 дорівнює 45. Відповідь – значення виразу а квадрат плюс b квадрат дорівнює 45. Додатні значення змінних а і b є такими, що а квадрат плюс b квадрат дорівнює 34, а добуток а та b дорівнює 15. Потрібно знайти значення виразу а плюс b. Давайте використаємо формулу скороченого множення квадрат суми. А плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Давайте переставимо b квадрат та 2аб місцями. Отримаємо а квадрат плюс b квадрат плюс 2аб. Ми знаємо, що а квадрат плюс b квадрат дорівнює 34 з умови. Також знаємо, що добуток а та b дорівнює 15. У нас двічі добуток а на b, тобто це буде 2 на 15. Отримуємо 34 плюс 30. Все це дорівнює 64. Тобто а плюс b піднесене до квадрата дорівнює 64. Ми знаємо, що а та b – це додатні, це змінні, які містять додатні значення. Тобто а плюс b Без квадрату це буде 8. Якби у нас не було цієї умови, що додатні значення а і b, то ми могли б сказати, що а плюс b добуток може дорівнювати мінус 8, тому що мінус 8 піднесене до квадрату також буде дорівнювати 64. Але у нас сказано, що змінні а і b це містять додатні значення. Тобто відповідь значення виразу а плюс b дорівнює 8. Від'ємне значення а і b є такими, що а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює 68, а добуток а та b дорівнює 16. Потрібно знайти значення виразу а плюс b. Давайте використаємо формулу квадрата суми. А плюс b піднесене до квадрату буде дорівнювати а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Переставимо місцями b квадрат та 2аб. Запишемо а квадрат плюс b квадрат плюс 2аб. Та підставимо значення. А квадрат плюс b квадрат дорівнює 68 плюс 2 помножити на 16. 68 плюс 32 дорівнює 100. Тобто а плюс b в квадраті дорівнює 100. Ми знаємо, що а і b набувають від'ємних значень. Тоді від'ємне значення в квадраті дорівнює 100. А отже, а плюс b має дорівнювати мінус 10. Перевіряємо, мінус 10 в квадраті дорівнює 100. Коли ми підносимо до квадрата від'ємне число, отримаємо додатнє число. Відповідь: а плюс b дорівнює мінус 10.